Тільки так, з антидроновою рушницею і відкритим тентом десантники 79-ї бригади заїжджають на позиції. Дістатись на позиції можна лише через трасу Донецьк-Запоріжжя, яку російські війська намагаються контролювати ударними безпілотниками. Тому зі старенького американського «Хамві» водій витискає все можливе. Південь Донеччини, Новопавлівський напрямок на лінії фронту. Росіяни окупували Курахове і Велику Новосілку та намагаються просуватись далі, вздовж траси Донецьк-Запоріжжя. Запеклі бої тут тривають за кожне село і кожну хату. Одну з найважчих ділянок оборони на цьому напрямку тримає героїчна 79-та Таврійська бригада десантно-штурмових військ.
Дивимося під ноги, можуть бути FPV-шки там не розорвані.
За даними мапи Deep State, траса Донецьк-Запоріжжя є пріоритетною для російських окупантів. Вони вже взяли кілька вулиць села Костянтинопіль і намагаються рухатись по магістралі та вздовж неї. Щоб перервати постачання наших військ, ворог пробує просунутись також із боку Великої Новосілки. Через активність, яку розвивають росіяни, навіть 10 чи 15-кілометрова зона вглиб від лінії фронту вважається небезпечною. Ворог явно переважає в кількості дронів. І не тільки артилерією та авіацією росіяни рівняють все навкруги, щоб не дати нашим підрозділам закріпитися і створити глибоко ешелоновану оборону.
Наша. Хер її розбере, наша чи не наша.
Ні, просто щоб хоча б не показуватися.
Багато їх? Слава Богу, хоч зникати з'їде.
Переважно від обстрілів потерпають села, в яких і досі проживає чимало цивільних.
Там те ще жила власне. Ви ж розумієте, що
Ще півтора місяці тому пані Надія навіть уявити не могла, що її село стане зоною запеклих бойових дій.
тут бойові дії, тут не будуть дивитися вони на кого що вони стріляють, що вони роблять.
Та, попри обстріли і вмовляння військових, Надія сподівається на краще і кидати своє
Ну, це я вам просто говорю. Просто розумієте, що воно чіплятися за територію.
Там тоже
господарство не наважується.
за Новоселовкой.
Верх ви маєте на увазі? Новий Комар.
Нет, в Новом Комаре у нас погибла племянница мужа.
Угу.
Родила ребенка и погибла через месяц.
Прилетіло, так?
Прилетело. Моих три собаки есть, куры есть. Вот так.
Ви розумієте, що цього всього може в один момент не стати?
Розумію. Я цього розумію. Я з Чернігова родом. Я тут живу вже 45 лет. Ну, як?
Ну, просто. І ми вам не будемо нічого наказувати, робити, ви самі приймаєте рішення.
Не, я знаю.
Просто ми вам говоримо, що враховуючи, яка обстановка і як вони лізуть, і скільки їх лізе, я не можу вам сказати, що цей населений пункт не буде завтра, блін, обстріляний ще знов чимось.
Я знаю.
Ну, це, розумієте, це війна тут.
Ну, ми так і думаємо, що так воно і буде. Ну, не знаю.
Повірте, ми були багато де, і я просто, ну, бачу, що вони роблять з населеними пунктами. Ми от Успеновка, знаєте,
Знаю.
Романівка, Ганівка. Просто я офіцер, я вам можу якби сказати, що посприяємо цьому. Навіть машину до Києва дамо, щоб довезли. Просто ви подумайте, чи воно вам треба зараз, чи ви хочете це. Ми вас руками не затаскуємо, не заставляємо.
Нет, я согласна.
Бачите, ми нормальні люди спілкуємося адекватно, ніхто нічого не...
Мне я соседу, если он согласен смотреть моих собак кормить.
От ви поговоріть з ним, а ми до вас постараємося навідатися і постараємося, як кажуть, вже тоді після.
Наша стрільба. Не задивились. Може, за цю висоту вже й прийшов. Слетів тросик.
Старе треба ремонтувати.
Андрюха, давай, бо злетів тросик спереду. Спів. Пацанів позови, нехай хвост приподнімуть.
Давай, що допомогти?
Слетел передний? Да.
А, так этот. Открываю просто. Давай вот так натягивай.
Так десантники 79-ї Таврійської бригади допомагають нашій піхоті відбивати черговий ворожий штурм американською гарматою М119.
Не, давай сними. Стара техніка.
Інтенсивність роботи така, що хлопцям доводиться випускати понад сотню снарядів за добу.
Та ні, ну то не так часто, ну періодично буває. Тут вже буде влиять на дальність.
Боєкомплекту гармашам поки вистачає.
Ну, таке, ремонтуємося по чуть-чуть. Буває, да, тут, конечно, вже.
Воно виходить з ладу дуже швидко, да?
Техніка, да, вже тут. Та вони, ну, старенькі вже, по 30 років. Тут трошечки бувають, конечно, ремонти, буває все тут. День на день не похожий. Все.
Еще, еще, еще давай. Хорош, хорош. Вот.
Разрез право. Я по цифрам. Не, приблизительно в одну точку, просто, бач, пориви вітра бувають, і воно трошечки влияє на цю стрільбу.
А.
Бо воно нема-нема, вроді воно там посчитало так, а подув вже трошечки може бути сміщення. Ну, в принципі, десь якийсь один двір, де вони там переховуються, то могли, звісно.
Константинопіль.
Ну, або якийсь угол посадки, щоб накрили просто квадрат якийсь такий.
3742, 3742, один вогонь.
Я сприйняв. Постріл. Перез'їзд відправ.
Дуже важко, роботи багато. Ну так, раз на раз не приходиться, ну, більше 120. Це за виїзд. Ну, смотря як штурм, скільки штурмів, тут же ж не вгадаєш так точно. Бува 5 штурмів, бува 7 відбиваєш. Це в сутки. Бува менше, бува, коли наклепаєш, трошки затихають. Ну, небо ж не прекращається, цинкується. Ночі дуже видно, коли літають, мигають, там в небі, небо живе просто. Туди-сюди мотається, і тут ночі ще сложніше понять, своя, чужа. Тут свої, ну, понимаешь, ну, вже научились теж їхні викупати, як вони там отличаються від наших. Є різничка трошки, маленька, ну не буду казати, тут воєнна тайна. Я! Мінус ніхто не доповідав. Ну, так, роботи багато, ми ось штурм іде, ми, ну, насипаємо по максимуму, конечно. Снаряди, слава Богу, є. Ну, хотілося б, конечно, в кращій якості, ну, маємо те, що маємо. Це американка, британок вже нема.
І БК американська.
А може чешська. Чешська ініціатива ж була, ну, може чешська десь.
О.
Ні, це наша пішла. Тут надо слухати, якщо туди йдуть, то наші. Якщо, ну, хоча дві заходили отаким цим зігзагом, да.
Да.
Ну, хитрять дуже багато, хитрять.
Що там, переміщення чи що вони вже засікли?
Він зараз там, де ти, от. Зараз він отсюда вилітає десь справа оцей дом. Ну, зараз поміняю.
З який? Ось цього дому?
Да, десь там напроти диму.
Да.
Напроти диму. Де мені шукати ціль?
Сейчас я найду музику.
Зараз він стрімний.
Як я люблю такі моменти, коли ціль міняється.
Вже в офісі.
Угу.
Плюс стрім спостерігаємо.
Оскільки снаряди на американську зброю з такою інтенсивністю боїв можуть закінчитися, основну ставку десантники роблять на ударні дрони. Подекуди ворожі штурми тільки дронами і відбивають. Ось так майстерно наш екіпаж FPV знищує будинок, де засіли російські штурмовики.
Є вікно.
Одиничка ми готовимо. Якраз побачите, як ми будемо готувати. Одиничка готова.
Каби.
Про ефективність наших БПЛА на полі бою ворог теж знає, тому на пілотів постійно полюють. В хід ідуть і російські ударні дрони, і артилерія, і керовані авіабомби.
Так, це в'їзд в Костянтинопіль, да?
Да. Хвилина до цілі.
Угу.
Називається трансляція «Музикант 79».
Плюс.
Вот на хрестику у меня вот штурмовики кажуть, що вот тут підари.
Похоже на школу.
Так, а ну відзумся, хрестик тримай. Короче, надо відзумся. Є вишка. Вот. Ну, може, даже на чуть-чуть не долетів.
Як не долетів?
Давай спробуємо ще разок.
Куди попав?
А вон дым.
Метр.
Угол дома.
В угол дома не в кришу, да?
Угу.
Ще один кому через толково.
Та давай монокамулем просто зараз ще раз тоді переставимо.
Там единичка.
Там, по-моєму, споряджати.
Угу.
Та відносно, все поняття відносно. Війна взагалі тяжка штука.
Ну, що найважче? Отут.
Що найважче? Знайти і досягнути цілі без перешкод, без втрат, без проблеми зі взаємодією, коли дуже багато екіпажів, ну, проблеми зі сигналом, якісні дрони, неякісні дрони, дуже багато моментів всяких. Розібралися, що потрібно, в якій кількості, то вже так. І українського виробництва саме. Вже знайшли хороші, хороші засоби ураження. Техніка, ну, рідко, але вона буває, обрізані машини, там, пікапи, Жигулі, без криші, там по 8 чоловік в ній, там якийсь мінімальний підвоз, мотоцикли. Ну і більш габаритна техніка також зустрічається, але крайній місяць вона отримала там трошки від нас, буквально місяць тому і мало показується. Там було
Один плюс.
42 одиниці техніки, 31 знищення.
Да, більш-менш стабільний зв'язок у тебе, да?
Ну це на напрямку, це не суто моя робота, це на напрямку, да, це вони хапнули на протязі одного дня і там, до тижня вони там ще щось пробували і все.
Пересунь трохи на південь. Так як стоїш, так і пролети. Подивимось, чи пускає нас нормально на Монако.
І зараз переважно піше переміщення або легкові авто, якісь такі полугади, баги, не баги.
За ленту перелітати не треба, просто по ленті на південь, да.
Таке.
Ну, лізуть.
Ну, лізуть. Звичайно, лізуть. Щось пробують.
Пробують досягти якихось своїх цілей. Артилерійський снаряд прямо в танк не попаде в рухомий. Так само не залетить конкретно в хату. Це треба мати уміння і вогневі засоби дуже великої якості, великої точності. Плюс навченість людей. А добре навчений пілот, штурман, екіпаж, хороші дрони, відповідний БК. І виходить набагато результативніше працювати, використавши один дрон і знищивши одну одиницю техніки, чи той самий міномет, чи ту саму гармату, чи той самий ураган. Ну і жива сила то вже таке, то вже нюанс.